Не дивлячись на складність нашої служби, бажаю всім капеланам всіх підрозділів Збройних формувань України не перегоріти в першу чергу. Постійно працювати з хлопцями, допомагати, бо це наше покликання. Вітаю їх зі святом, а всі хлопці, які знаходяться на передовій, які тримають мирне небо на нашій землі, не втрачати віру в перемогу. Слава Ісусу Христу! Рішення це виникло на початку повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну. І дуже сильно переживав біль хлопців і сімей загиблих. Бажання бути корисним в своїй країні і нашим людям. Взагалі девіз капеланської служби – бути поруч. До речі, самі курйозні випадки, бо це якраз з нашими братами меншими відбувалися. Часто хлопці просять, щоб я окропив водичку не тільки них, а їхніх собак. Був курйозний випадок на одній позиції. Мені під підрясник залізло двоє кошенят. Вони дуже мене царапали, особливо мої ноги. Мені було дуже так <laughs> неприємно, але хлопці так з подивами і з посмішками дивилися, що з ним буде далі. Після перемоги роль капелана буде дуже відповідальна. Він повинен допомогти хлопцям адаптуватися до мирного життя. Бо ми всі розуміємо, одного разу ставши воїном, вони залишаться назавжди воїнами. І будуть виникати проблеми до адаптації, і саме головне, щоб вони повернулися назад до свого мирного життя. І капелани повинні в першу чергу всім допомагати. Саме головне питання, чи порушать вони заповідь, яку була дана Богом на горі Синай Моїсею, не убий. Це саме головне. Бо ми знаємо, що російська пропаганда працює в цьому руслі і дуже активно. І деякі люди не обов'язково воцерковлення, бо які мали таку серйозну практику релігійну, питають, чи порушать, служачи своїй країні, захищаючи свою батьківщину і людей цю заповідь. І це саме головне, це і завжди у хлопців болить. Мораль збереження людяності серед військовослужбовців – це саме головне завдання капеланів. Нам трохи легше, бо наша війна справедлива і вона має оборонного типу. Ми захищаємо свою батьківщину, і наші хлопці, це є правдою, воюють на стороні добра, на стороні справедливості, на стороні життя. В першу чергу, коли я бачу вдячність в очах бійців після моєї роботи, бесіди, це умиротвореність і спокій. Інколи навіть проростають крила. Найважче, коли ти приїжджаєш, наприклад, підрозділ, який на відновленні знаходиться, війти в контакт з цими хлопцями. Вони змучені, І до них треба знайти підхід, і це не обов'язково, навіть коли ти знаєш цих бійців, буває дуже важко знайти саме підхід. Дуже складне завдання для капелана, як і для всіх військовослужбовців, це знати про втрати і в останній путь проводжати наших загиблих героїв. Духовну рівновагу дуже важко мені зберігати, особливо після поховання. Допомагає хард-рок. І в цей момент я хочу залишитись сам і от спробую пропустити через себе горе, пропускаю через себе, але не залишаю його в собі, бо це дуже складно. З військовослужбовцями і з членами їх сімей. Часто буває так, що приходиться працювати і з рідними, особливо на поховання, і тоді ти більше за всього відчуваєш біль сімей, їх втрати. І якраз треба їх втішити. З військовими працюю в плані того, щоб зберегти їхню людяність, не дивлячись на обставини війни і на всі ці мороки, які вони переживають. Особливо нічого немає, але, як правило, ми молимось і духовні бесіди, а також дружні бесіди, коли ми можемо навіть розказати анекдоти про священиків. Це обов'язково, це фішечка.